Європа має зробити все можливе, щоб покращити позицію Києва на майбутніх переговорах з Москвою. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. При цьому, каже дипломат, невдовзі Європа може зіткнутися з сильним тиском, аби домовитися з Росією. Однак угода має бути такою, щоб не дозволити агресорці відновити сили, а Україні капітулювати. Адже Київ заслуговує на справедливий мир. У своєму інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману президент Володимир Зеленський наголосив, що перед будь-якими перемовинами з Росією спершу будуть домовленості з США та Європою. І лише тоді можна буде сідати за стіл переговорів з Москвою. Зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вам поставлю просте філософське питання. Справедливий мир, він в принципі можливий? Чи це лише те, чого ми будемо постійно прагнути, і що нереально, щоб воно існувало як даність?
А, запитання, направду, з однієї сторони філософське, а з іншої сторони абсолютно конкретне. Тому що якраз Україна то вже давно зафіксувала умови справедливого довготермінового миру на підставі Статуту Організації Об'єднаних Націй, і це вона дуже чітко прописала в відповідно своєму плані перемоги. І вже навіть, пам'ятаєте, перший саміт відбувся з цих з трьох пунктів з десяти, в якому прийняло участь там сто одна країна та міжнародна організація. Але розумієте, в чому справа? Іноді от в медійному дискусі змішуються, об'єднуються питання завершення гарячої фази війни і досягнення справедливого миру. Як на мене, все ж таки їх потрібно зараз розділяти, тому що як навіть по базовим причинам, по базовим нашим баченням того самого справедливого миру і по посилаючись на формулу миру, для цього нам потрібно розуміти, а що відповідно з деокупацією територій, а що зі притягненням до відповідальності росіян, які вчинили сотні, тисячі злочинів, актів геноциду, а що з відшкодуванням відповідних нанесених збитків, адже ми розуміємо, що навіть заморожених активів, про які, до речі, згадував наш президент в останньому інтерв'ю, вже недостатньо, тому що там приблизно триста мільярдів доларів, а збитків навіть за оцінками Світового банку вже більше ніж сімсот мільярдів. Направду, я думаю, що якщо деталізувати, то їх уже значно більше. Тому наразі для того, щоб досягнути справедливого миру і примусити Російську Федерацію до миру на наших умовах, направду, як на мене, ще ще не час. А от іти по плану через, скажімо так, підсилення України і завершення гарячої фази, ну про що б зараз багато говорять, через додаткову мілітаризацію, через введення миротворчого європейського контингенту, через запрошення нас до НАТО, через наближення членства в Європейському Союзі і так далі, через такі елементи, відповідно, підсилення, да, і тих самих безпекових гарантій, ми можемо наближати той самий справедливий мир. Але ще раз підкреслюю, що це може бути стартом, тільки стартом, тільки фундаментом для, відповідно, для досягнення тих, тих справедливих умов, до яких ми прагнемо.
Зрозуміло. Ще